Привіт! Перед тим, як почати для вас читати, хочу вам дещо сказати. Якщо вам подобається мій канал, то будьте на ньому активні, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. А тим часом я починаю читати. Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Неймовірний тиждень. Розділ п'ятий. Справжній фільм жахів. Коли дівчата прийшли в ігрову кімнату, там були вже всі їхні однокласники. Подруги затрималися, поспілкувалися по WhatsApp із Мартою і не помітили, скільки часу пролетіло. Вже минула година, як Мортиція повідомила, що перший день вони гулятимуть в горах. Дівчата були зібрані, взуті в червоні кеди, готові перемогти будь-кого в будь-чому. Здалеку Лусія зловила погляд Еріка і відчула, як в неї щось стислося в грудях. Він грав у футбол у протилежному кінці зали. Хлопець побачив, що дівчина відповіла йому довгим поглядом, розвернувся і пішов до Хайме, щоб терміново щось йому сказати. Лусія знервовано прицмокнула. Він її аж так ненавидить. Щоразу, коли вона десь стискалася з Ериком, одразу пригадувала кожне слово з їхньої сварки, всі ці крики й образи, що вона наговорила хлопцеві. Лусія почувалася жахливо. І якби ж тільки це було її єдиною проблемою. Є ще дівчина з майже прозорими очима, що отруює відпочинок. Як Лусію занесло в цей хостел, повний ворогів. Лусія оглянула залу з кам'яними стінами й дерев'яними меблями, що пахнули старовиною. В зоні настільного футболу стояли квадратні столики і стільці з дошками на ніжках для командних змагань. Потім Лусія відчула тепло від каміна, що огорнуло спину. Потріскування дров створювало теплу і затишну атмосферу. Хотілося сісти біля вогню і розслабитися. Відколи вона переїхала в цей хостел, її спіткали самі неприємності. Лусія запропонувала дівчатам трохи відпочити, і вони охоче попрямували до одного з диванів. Лусія відкинулася на спинку і заплющила очі, наче хотіла сховатися від всіх. Звичайно ж, її задоволення тривало недовго. Тут вільно. Розплющивши очі, вона побачила Чарлі, друга Альби й Діани, який показував на крісло навпроти. Він був одягнений, звичайно ж, у футболку Star Wars і отримав і тримав блокнот із ручкою. «Так, сідай, а де Альба з Діаною?» – запитала Лусія, посунувшись на дивані. «Займаються якимись дівчачими справами. Сподіваюся, це ненадовго».
Чарлі сів навпроти. Лусія помітила, що за його товстезними скельцями окулярів ховаються дуже красиві бірюзові очі. Вона ніколи раніше їх не зауважувала. І ці очі були спрямовані туди, де сиділа Ракель, схиливши голову на подушку і закривши долонею пів обличчя. Кілька секунд Чарлі на неї дивився, потім злегка всміхнувся, раптово відвернувся, розгорнув блокнот і почав щось писати. Що сталося? Лусія штовхнула ліктем Фріду, що сиділа поруч, і прошепотіла на вухо. Ти це бачила? Що саме? Запитала Фріда, скрутившись клубком на Лусіїних колінах. Помітно, що їм довелося прокинутися на світанку. Після їди дівчат так розморило, що вони навіть голови не могли втримати. Всі майже спали сидячи. Ой, нічого ти не розумієш, відповіла Лусія і продовжувала, продовжила спостерігати за Чарлі, що прикипів поглядом до свого блокнота. Відірвався він лише коли по нього прийшла Альба з Діаною. До зали саме зайшли наглядачі. Мортиція зі Спекою були уповноважені стежити за порядком. Перше, що вони зробили, змусили дівчат встати з дивана і відправили в ту частину залу, де стояли столи зі стільцями. А було так добре, протестувала Фріда, потерши очі. На одній із дощок був перелік ігор, і учні мали записати на якусь із них свою команду. Не дивно, що дівчата обрали гру про фільми і просто під нею записалися як «Клуб червоних кедів». Коли всі команди були готові, Мортиція зі Спекою взялися розсаджувати їх на різні столи. Настала черга Лусійної команди, і вона не могла повірити, що нещастя і далі її переслідують. Суперники, з якими вони мають грати, Ерик та його компанія. Лусія покручувала в голові сюжет із фільму жахів. Вона крадькома поглянула на Ерика, щоб оцінити його реакцію, однак хлопець був цілком незворушний. Мабуть, на її обличчі відобразилося те, що було в душі, адже Сусана запитала Лусію, чи її не нудить. «Що ти взяла?» «З того, що ти позеленіла?» – запитала Сусана. Пояснила Сусана. Лусія вмить дістала з кишені джинсів люстерко і переконалась, що її обличчя стає все більше схоже на жаб'яче. «Я не хочу знову сваритися з Ериком. Ти не повинна це робити, якщо не хочеш. Це ж просто гра». Лусія послухала подруги, сіла на своє місце і глибоко вдихнула. Вона щоразу більше раділа, що Сусанна з Ракель увійшли до їхнього клубу. Дівчата заслужили на це після всього, що пережили разом. Конкурс танців, ярмарок снів, телевізійна реклама, осіння олімпіада. Мортиція вручила кожній команді коробку з квад... Кар... коробку з картками.
Також поставила дошку для записів. Хто почне? Запитала вчителька. Ми, оголосив Ерік, підвівшись. Мортиція пішла. Почалася гра, а для Лусії почався її найбільший кошмар. Лусіїн екс-хлопець преспокійно взяв одну з карток, за секунду прочитав, попросив Фріду стежити за пісочним годинником та відвернувся від своєї команди. А входила туди Хайме, Рауль і близнюки Ману й Кіке, що ні краплі не були схожими, а втім вони й братами не були, та були завжди не розлий вода. Увага! Лусія не знала, як поводитись, коли Ерік вирішив її відверто ігнорувати. Однак вона робила те саме, хоча це й було нелегко. Він взагалі нічого не відчуває, сидячи поруч із нею. Як Ерік може бути таким холодним? Вона спробувала сконцентруватися на грі. Хлопець пояснив, що їхня назва складається з одного слова, і почав показувати. Поставив руки попереду так, наче тримає щось кругле, і нахилився в один бік, потім в інший. За мить Хайме вигукнув «Карс!». Ерік дав другові п'ять і відповів «Правильно». Лусія спостерігала за Ракель, що сиділа навпроти, і не пропустила жодної подробиці цієї сцени. Хайме зовсім не зважав на дівчину, хоча чудово бачив, що він їй подобається. Цей хлопець на Ракель не заслуговував. Лусія нахилилася до подруги і прошепотіла на вухо. Це вже в минулому. Ракель повернулася і відповіла, ще й мохом поросло. І обидві засміялися. Мабуть, занадто голосно, тому що Ерік, Хайме, Рауль і Кіке з Ману здивовано на них поглянули. Чи не вперше Лусін екс-хлопець пильно подивився на неї за останній тиждень. І щоб не привертати зайвої уваги, дівчата замовкли і продовжили гру. Ракель взяла свою картку, показала спершу п'ять пальців, потім розвела руки в боки і зігнула в ліктях, демонструючи м'язи. Кожна з дівчат висунула власну версію. Сильний, руки, борець, воїн. Ракель сумно зітхнула і поглянула на годинник. Ерік стежив за часом, а його ставало дедалі менше. Ракель схилилася до Сусаниної руки, вказуючи на повні персні пальці. Дівчата гуртом вигукнули «Персні!». Ракель похитала головою і знову показала на той самий жест із зігнутими в ліктях руками, потім ще раз кивнула на персні. Посипалися різноманітні версії. Борець, Рокі, золоті персні, могутні персні, срібні персні, Рембо. І коли впала остання піщинка годиннику, вони почули голос, якого тут не мало бути, адже він належав хлопцеві, що не був членом жодної команди. Володар перснів.
Ракель підскочила з карткою в руках. Махнувши в повітря й схарапучено е, підібрала ноги. Потім вигукнула: «Так!» Решта дівчат також попідхоплювалися з несподіванки. Лусія повернулася в той бік, звідки пролунав голос, що врятував їх від краху, і побачила задоволене обличчя Чарлі. «Дякую, Чарлі», – сказала вона, і дівчата мило заусміхалися. Ракель також. Хлопець почервонів і не знав, куди подітися. Та Лусія чудово бачила, що погляд Чарлі прикипів лише до однієї з них, до Ракель. Сьогодні він вже двічі витріщався на неї з дивакуватим виразом обличчя. Цьому хлопцеві справді подобається її подруга. Лусія штурхнула ліктем Фріду, щоб і та звернула увагу. Так, коли вона показала на Чарлі і прошепотіла: «Бачиш, якими очима він дивиться на Ракель?» Фріда відповіла: «А як ти хочеш, щоб він дивився? Носом?» Лусія похитала головою. Іноді її подруга може бути такою жирафою. Та й далі думала про те, що між Ракель і Чарлі щось відбувається. Вона це не прогавить. «Ви захвилювали, він не входить до вашої команди», – голос Хайме поклав край дівчачій радості. «Хто це вийшов?» – запитала Фріда, узявшись руки в боки. «Він тепер також червоний кет?» – запитав Хайме, що стояв перед дівчиною, вищою за нього мало не на голову. «Сьогодні так», – відрубала Фріда. Дівчата позаду неї закивали. Але ж продовжили протестувати Хайме, та підійшов Ерик, поклав руку йому на плече. «Облиш, це всього лиш гра. Ми чудово проведемо час». Ерик не був ні сердитий, ні засмучений. Він поглянув на дівчат і на Чарлі й додав: «Приєднуйся до своєї команди», і продовжував. Такого Лусія не очікувала, та Ерик їй усміхнувся, наче перепрошував за поведінку друга. Він же не сердиться на неї? Лусія недовірливо закліпала і полегшено зітхнула, наче позбулася величезного тягаря. Хоча вони вже й не зустрічаються, є надія, що хлопець її не буде ненавидіти. Розділ шостий. Три метри над рівнем неба, вигукнула Лусія. Беа покивала щасливо, що принесла своїй команді бал, якого й бракувало для перемоги над суперниками. Вона стрибала так високо, як тільки могла, і показувала на небо доти, доки всі не згадали потрібну назву. На дошці виднілися два однакові стовпчики балів. Цей вирішальний тур визнач... визначав, виграє клуб червоних кедів чи програє. І дівчата це зробили. Виграли у грі в фільми у команди «Золотий м'яч».
Беа підбігла до подруг, і вони всі обійнялися. Чарлі мовчки стояв в кутку, однак був дуже задоволений. Він так і провів із ними решту гри, тому що Альба з Діаною вибрали доміно, яке його зовсім не цікавило. Подруги Чарлі змагалися з найкращими математиками класу, хоча Лусія розуміла, що для перемоги в цій грі не потрібно багато рахувати. «Ти нам приніс удачу, друже», – сказала Ракель, коли ущух загальний тріумф. Чарлі вмить засяяв. «Ну, ви дуже добре працюєте в команді». Він поглянув своїми бірюзовими очима на Ракель. Потім втупився у підлогу, наче більше не міг дивитися на дівчину. Лусія, мабуть, єдина з дівчат, це одразу помітила, тому мала щоразу менше сумнівів, що Чарлі мріє по червону кетку. «І то правда», – вигукнула Ракель, піднявши руку, щоб всі дали їй п'ять, як це раніше робили Ерік із Хайме. Лусія зауважила, що Ракель почала ігнорувати Чарлі і шукала погляд Хайме, який сидів на стільці і не надто привітно дивився на переможців, щось коментуючи Раулеві на вухо. Як ганебно вони програли. Кіки і Ману вже вшилися на футбол. Ерик здавався відсутнім, сидів і зосереджено та стурбовано дивився в телефон. Поглянувши на нього, самотнього, після всього, що вони пережили разом, після такої близькості, Лусії захотілося підійти і запитати в хлопця, що сталося. Вона згадала Сусанині слова про те, що якщо вона не хоче сердитись, то й не повинна це робити. Згадала, як Ерік їй усміхнувся, коли Чарлі імпровізовано долучився до їхньої команди. Дівчина глибоко вдихнула, збираючись із силами, покинула подруг і рушила до Ерика. Він так і сидів, дивлячись в телефон. Він не помітив, що до нього хтось підійшов, аж Лусія заговорила. «Привіт». Вона все ще боялася його реакції. Ерик відірвався від телефона, і в цю мить на його обличчі стурбованість змінилася на протилежне. Він невимушено дивився на дівчину такими ясними зеленими очима. «Привіт». Лусія зрозуміла, що бідолашний хлопець, можливо, почувався увесь цей час так само, непевно, як і вона, не знаючи, як поводитись. І коли спостерігав за нею звіддалік, він її зовсім не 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 видів. Натомість боровся з почуттями. Ерик хотів поговорити з Лусією і водночас не хотів. «Як ти?» – запитала вона. Перш ніж відповісти, хлопець поглянув на телефон. «Добре. Чекаю відповідь, чи візьмуть мене у футбольну команду району. Днями я мав відбір». «Це ж чудово!» – вигукнула Лусія широко розплющеними очима.
Мене мають вибрати, але охочих було багато. Ти суперовий гравець. Ти цілими днями тренуєшся і впевнена, що тебе візьмуть. Ерік не сподівався на таку підтримку і почервонів. Хлопець завжди так робив, коли нервувався. Він швидко заклав біле волосся за вуха і подякував. Лусія дуже раділа нагоді поговорити з ним віч на віч. Вона справді сильна. Їй приємно розмовляти з Ериком. Вона так за цим скучила, і щоб переконатися, що між ними більше немає образ, Лусія запитала: «Отже, дружба?» Ерик без найменших вагань відповів: «Дружба!» Хлопець і досі носив браслети, що Лусія зробила для нього ще до того, як вони почали зустрічатись. Вона задоволено усміхнулася. Приємно мати серед своїх друзів такого красивого хлопця. Світлина в твенті від Марти. П... Опис. Скільки людей поміститься у звичайній автівці? Коментарі. Лусія. Це ти там заснула? Марта. Герман мене, мене мало не розчавив. Ба, ти хоч дихала? Марта. Трохи. Фріда. І всі помістилися? Марта. Of course. Сусана. І так поїхала? Марта. Лише до наступного рогу. Ракель. Як на божевільній козі. Марта. Ха-ха-ха. Сусана. Чи я була? Марта. Германа. Йому батьки подарували. Лусія. То будьте обережними. Марта. Зануда. Б. Про тебе ж турбуємося. Марта. Ну то звісно ж. Фріда. Чоки чотири Е. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал та будьте на ньому активні. Бувайте!